Привіт, мої любі дітки! Діти, чи траплялося з вами таке, що ви бачили на узбіччі, на відпочинку або біля будинку викинуте сміття? А звідки ж воно там взялося? Це невиховані люди викинули або залишили після себе. А що ж далі буде з цим сміттям? Воно засмічує нашу рідну природу, оскільки воно само по собі не зникне нікуди. Через це сміття навіть гинуть деякі тварини. А яким буває сміття? Сміття буває природного походження і зроблене людиною. Сміття природного походження. Що це за сміття? Це згнивші фрукти, зіпсовані продукти. Це може бути шкарлупа від яєць, засохші квіти, гуща від кави, від чаю заварка. А також може бути суха трава, опале листя, дрібні гілочки. З цього сміття можна зробити компост. Таке сміття перегниє і буде добривом для рослин. А також це сміття може бути їжею для комах, черв'ячків, а також для них бути домівкою. Ось погляньте, якщо збирати це сміття. А опале листя може бути підстилкою для великих тварин. А що ж це за сміття, створене людиною? Давайте поговоримо про це. Це сміття небезпечне для природи, оскільки не перегніває і на довгі роки засмічує природу. Але його можна переробляти і використовувати повторно. Для цього треба лише його сортувати. Перша група нашого сміття – пластик. Це переважно пластикові пляшки, пластикові пакети, упаковки для харчових продуктів, поламані пластикові іграшки. А які ще ви знаєте пластикові вироби? Такі предмети не можна залишати ні в лісі, ні кидати їх у річку. Пластик можна переробити і виготовити нові пластикові речі. Наступна група нашого сміття – це папір. Що ж це за сміття? Це використані журнали, використаний папір, картонні упаковки, Перероблений папір використовують для друку нових газетів, журналів, книжок, паперових пакетів, блокнотів, зошитів і багато іншого. А з чого ж виготовляють папір? З деревини. І тому переробка паперу захищає дерева від вирубування і захищає наші ліси. Наступна група сміття – скло. Що ж це за сміття? Це скляні пляшки, банки. Їх не можна викидати, оскільки бите скло можна порізатися, можна завдати шкоди здоров'ю людині і тварині. Скло можна переробляти безліч разів і виготовляти з нього нову тару. Наступна група – метал. Що ж це за сміття? Це можуть бути металеві пляшки від напоїв, консервні банки, бляшанки, металеві кришки, відра, фольга, запчастини, металеві іграшки. Крім того, метал можна переробляти також безліч разів. Наступна група сміття – небезпечні відходи. Це відходи, які потрібно здавати на утилізацію до спеціальних підприємств, бо вони забруднюють землю і воду. Що ж це за сміття? Це зіпсований ртутний термометр, ртутні лампочки, оскільки мають пари ртуті, які є отруйними для людини і тварин. Це батарейки, які можуть містити шкідливі метали і теж несуть небезпеку для здоров'я. А також це фарби, розчинники, аерозольні балончики, вогнегасники, ліки. Все це небезпечні відходи. Їх заборонено викидати у загальне сміття, бо вони можуть потрапити в ґрунт і в воду. Діти, а чому не можна спалювати сміття на відкритому просторі? Під час спалювання утворюються небезпечні сполуки – діоксини. Вони завдають шкоду здоров'ю, і людина може захворіти. А ще отруйний дим осідає на рослинах, випадає дощем і засмічує ґрунт, і може потрапити до людини з їжею і з повітрям. А що ми можемо зробити зі сміттям?
Відсортувати. На які групи? Давайте повторимо. Пластик, папір, скло, метал, компост, небезпечні відходи. А зараз перевіримо, чи зможете ви правильно відсортувати. Я буду показувати картки зі сміттям, а вам необхідно визначити, в яку групу віднести. Отже, металеве відро. У метал. Сухі гілочки. Компост. Термометр. Небезпечні відходи. Газети. Папір. Металева бляшанка. Батарейка. Старі книжки. Пластикова пляшка. Сухі квіти. Скляні банки. Ртутний лампочка. Сухе листя. Одноразові пластикові ложки. Картонна упаковка. Відходи після яблука. Скляна пляшка. Металева пляшка. Трава. Молодці! Я впевнена, тепер ви знаєте, як правильно робити і сортувати сміття, щоб воно не засмічувало нашу природу. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. До побачення!